Роздягайся, у нас зараз буде секс. Тому у цивільних саме ПТСР буде дуже багато. Секс не є базовою потребою людства. Ну, якщо ми говоримо вже про у нас будуть дві хвороби нашої країни через 5-10 років, від яких ми будемо лікуватися всі. Це цукровий діабет, ну це окрема історія, а друга історія – це саме ПТСР. І, до речі, всі дослідники вже на сьогоднішній день говорять про те, що ПТСР більше у цивільних, ніж у військових. І це пов'язано саме з тим, що у військових є змога дати відсіч. Да? І тому у цивільних саме ПТСР буде дуже багато. І ми з цим будемо працювати. І ми повинні розуміти, що у чоловіків, що у жінок стан ПТСР гормонально і на тлі там головного мозку, на тлі нашої роботи гіпоталамусу, він чітко пов'язаний з сексом. Він чітко пов'язаний, тому що секс не є базовою потребою людства. Секс – це, да, у нас базова потреба – це безпека, це їжа, да, ну, тобто, щоб не було голоду, почуття безпеки, почуття самореалізації. І якщо у жінок лібідо у відповідь, у більшості жінок лібідо – це, тобто чоловік щось зробив, ну, чоловік-партнер, давайте будемо вже абсолютно толерантно до цього підходити, є партнер, і він щось тобі запропонував, щось тобі зробив, якось тебе відмітив, якось тобі посміхнувся, щось. В тебе йде, запалюється якась історія, і ти вже думаєш, ага, може, все може і відбудеться. Да? А жінки рідко з ноги відкривають двері і кажуть, роздягайся, у нас зараз буде секс. Да? Ну, такого це буває, але дуже рідко.
Буває.
Буває, але дуже рідко все ж таки.